Кожна людина має той чи інший набір лідерських якостей. Привіт усім, я Дар'я. Якщо ж говорити про 5 особистих якостей, які допоможуть перемогти саме мені, то це насамперед самоорганізованість. Я завжди ставлю перед собою чіткі цілі та працюю наполегливо, щоб досягати їх. Вирішую, коли та наскільки інтенсивно працюватимемо, аби вкладатися в дедлайни. Фільтрую справи та фокусуюсь на важливих моментах, щоб не розриватись між зустрічами, повідомленнями та інформаційними потоками. По-друге, активна життєва позиція. Я завжди перебуваю в центрі подій, багато спілкуюсь, дізнаюсь про важливі новини однією з перших, тому реагую на них раніше за інших. А значить, завжди на крок попереду. Головне моє правило – не скаржитись на проблеми, а шукати шляхи їх вирішення, адже ніхто, окрім мене, не відповідальний за події в моєму житті. Ще одна особистісна якість – ініціативність та бажання щось змінювати. Я завжди в пошуку нових ідей та можливостей для покращення. Моя креативність дозволяє мені вносити інновації в різні сфери, щоб досягти кращих результатів. Крім того, я легко виходжу із зони комфорту та не боюсь робити щось нове. Якщо у якійсь справі не маю досвіду, дізнаюсь про це в інтернеті чи питаю поради у людей, які займаються подібним. До топ-5 моїх особистісних якостей варто також зарахувати готовність до ризику, зміни на краще завжди пов'язані з ризиком. Але, звичайно, цей ризик не бездумний, а адекватний і добре прорахований. Навіть якщо ризикований крок призводить до небажаних наслідків, він дає змогу проаналізувати помилки і йти далі. І наостанок спроможність до саморозвитку. Сьогодні в умовах інформаційного шуму, диджиталізації та глобальних змін як ніколи важливо робити власні кроки до трансформації особистості. Моя готовність вчитись та постійно розвиватись дозволяє мені напрацьовувати нові скіли, зростати і бути відкритою для нових ідей. Ці 5 якостей разом із моєю відданістю досягненню цілей формують основу мого лідерського потенціалу. Я вірю, що ці риси особистості допоможуть мені побороти будь-які труднощі та досягти успіхів. Дякую за увагу!